Зроблю ще одне відео, бо зупинилася зйомка. Ну, видно, время вже пройшло. Зараз ми побачимо. О. Зараз ми їх трошечки до пам'яті. Трошки вони прийдуть в себе. Така бджола не злоблива, ж бачите, все. Якби друга якась інша була, то вже б тікали, куди очі бачать. А ця ні. Ця спокійнесенька. Угу. О, це ми, мабуть, тут і почнемо її брати. Вони вже зачепилися за цю, за надставку. Так. О, вот тут хорошо. О, достатньо. Вот и все. Ну и как по традиции мы им нальем сто грамм для храбрости. І буде порядок. Все, спокійної ночі називається. Так. О, є.
Ну і ще одну зроблю. Там далі вона. Перейдемо туди. Зараз я димаря возьму. Тут пробіжимося, вони розкидані просто, не знаєш, як убрати. І та хороша, і та хороша. О. Ну, візьмемо зараз ще в мене. Ось тут кандидат на будущий год в материнки є. Хороший. О, зараз ми її. Зараз ми її побачимо, що вона нам скаже. Е, вона наверху сидить уся молодцом. А, ляпає з димаря. Я оцього не люблю. Должно бути чистенько кругом. Це не подобається мені вже. Зараз ми їх трошечки в активний стан. Отак. О. Сховались трошки, ну і годі. Зараз. О, зараз ми їх тут візьмемо. Повисли вони. Зараз наберемо. Оце таким чином определяється злобливость пчол. Не постукиваннями отак, не помахиваннями, а в процесі роботи. Не знаю, хто таке придумав, такий, о, як определять злобливость пчол. Це просто не знаю, як і назвати даже. Отак определяється пчела на злобливость. Інша пчола б уже загризла тут, мабуть би. Ну, все там достатньо, півсотні буде, хватить. Все. Есть такое дело. Заставнушечка им. И как дела? Все, ну я думаю, достатньо, понятно. Зробимо, як говориться, Морфометрію повну, ну, повну, повну цю. А, а потім уже весною з цих же сімей зробимо е, ще одну пробу. І побачимо різницю між ем, осіннім і е, весняним м, проміри, які будуть весною і осінню. І тоді вже, ну, можна буде про щось говорити. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Незабаром буде дуже багато цікавого. До побачення.